Вітаю вас, шановні глядачі. Нагадаю, що ми поїхали до Ужгорода через гори. Мені подобаються гірські дороги, серпантини та краєвиди, які відкриваються з гір. Ну, але є своя специфіка у гірських доріг. Ну і головне – перевал. Отже, ми зараз наближаємось до перевалу. Ну, на жаль, регістратор краще би дав картинку. Ну, але і так, здається, дуже гарно. Дорога піднімається вгору, поруч лежить сніг. Ну, з цього боку він розтанув. Але ось коли ми переїхали через перевал, я знову ж таки згадав, що хотів поміняти зимню гуму на літню. Ну, от все ми перевалили. І бачите, з цього боку багато снігу. Знов дорога звивається серпантином. І тут он навіть схили гор покриті снігом. А отут же почалось цікаве. Трошки розтанув сніг, але ось далі була така ділянка, де все обледеніло. Тут ще така мокра дорога, але ви там далі побачите, вон виїжджає фура знизу, а тут сніг, лід. Так, я хотів його пропустити, але він мені показав, що давай проїжджай, не заважай, бо в нього там краще було розвернутися. Бачите, тут лід. Слизько, я дуже обережно спускаюся. Головне, що тут є лід, який водою покритий, ото ще гірше. Ну і це була найважча ділянка на нашій дорозі. Ну, хоч і важко, але цікаво. Ну, а далі спускаємось таким живописним шляхом.
Я їхав обережно, бо не знав, буде ще сніг чи не буде. Зате краще можна роздивитися все навколо. Ну, а далі нас чекали ще дуже гарні та красиві місця. Далі ми попадаємо в Турянську долину. Дуже гарні місця, ми навіть там зупинилися, щоб сфотографуватися. Ну, це ви побачите трошки пізніше. Бо такі гарні краєвиди потрібно обов'язково показати. Ну, весь шлях я показувати не буду. Буду намагатися найцікавіше вам показати. І вже є населені пункти. Дуже цікаво теж подивитися на місцеву архітектуру, як тут біля перевалу живуть люди. От навіть на конях щось везуть. Десь хати зверху, знизу. Праворуч пасіка гірська. Мед з гірських трав і смачний, і корисний. До речі, по дорозі там даже навіть село є таке Тур'я Пасіка. Ідуть такі ось ліси на схилах гір. А попереду гори покриті снігом. Якщо є час, то тут в Турянській долині можна добре помандрувати. Там в горах є цікаві водоспади, багато чого іншого, багато природних див.
Праворуч відкриваються дуже гарні краєвиди, повірте нам. Ми навіть не змогли проїхати мимо, зупинилися і зараз вам покажемо всю цю красу. Бо гріх було не зупинитися. Дивіться, яка краса. Чим наші Карпати гірше, ніж Альпи. Мені дуже сподобалось це місце, воно якраз відкрите на горі. А ми продовжуємо нашу мандрівку. Ми вже думали, що також доїдемо до Ужгорода, але нам на шляху трапились ще дуже цікаві місця. Тож у нас були зупинки, то я покажу вам далі в наступних випусках. Погода нас побалувала. Ось попереду населений пункт. Цікаво подивитися, яка тут архітектура. Ну, звісно, що з краю це нові будинки, а більш старовинні повинні бути у центрі. Я вам багато не зможу розповісти про ці села, бо я сам тут вперше. Ми самі їдемо та роздивляємось. Ну, я знаю тільки, що найбільший населений пункт тут Тур'я-Ремети. Там багато чого цікавого є.
Що ж, проїхали і далі. Вже видно, що ми спустилися з гір. Їдемо все нижче і нижче. Ну і, я казав, Тур Яремети. Але щось якість дороги тут гірша стала. Трохи далі буде поворот на Лумшори. Мабуть, багато хто знає про чани в Лумшорах. Незвичайні вони тим, що набирають туди мінеральну воду, а не звичайну. Наче такий туристичний центр, багато машин їздить, а ось стан дороги щось викликає занепокоєння. Попереду дуже мальовничі краєвиди, але знову трошки доводиться пригальмувати.
Будемо сподіватися, що це останні перешкоди на нашому шляху. Так воно і трапилось, що далі дорога вже була нормальна. Та по дорозі нам навіть трапились деякі місця, де ми зупинилися, навіть навмисне заїхали. Бо щось мені здається, що ці дерева ліворуч від дороги якісь плодові. А зараз ми наближаємось до лісового масиву. Тут навіть сніг лежить ще. І коли проїжджали, то вирішили зупинитися, бо там побачили дуже гарне місце. Про нього я вам розповім в наступному випуску. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, а що ні, та які відео вам більше подобаються. Та мандруйте разом з нами.